Привіт! Сьогодні ми покажемо, як відрегулювати витратомір колектора IVAR. Починаємо зі зняття помаранчевої кришки, яка закриває два кільця витратоміру. Тепер установлюємо витратомір у закрите положення, повертаючи верхню гайку за годинниковою стрілкою. У закритому положенні індикатор позначає нульовий потік. Він розташований у верхній частині скляної колби. Відкриваємо пристрій, повертаючи ту ж кільцеву гайку в протилежну сторону, перевіряючи налаштування бажаної швидкості протоку. Нижню гайку стопорного кільця повертаємо проти годинникової стрілки до упору. В кінці ми встановлюємо помаранчеву кришку назад, щоб зберегти обране положення. Для обслуговування повертаємо помаранчеву кришку в закрите положення. Після цього можемо виконувати ремонтні роботи на контурі. Щоб замінити картридж, коли система працює, повертаємо помаранчеву кришку в закрите положення. Тепер знімаємо його і відкручуємо скляну колбу. Ми розміщуємо новий картридж на витратомір, затягнувши його гайковим ключем. Ставимо помаранчевий ковпачок на місце і знову відкриваємо систему. Для отримання додаткової інформації, будь ласка, звертайтеся до Hydrotherm Україна. До зустрічі в наступному відео.